Друзі, всім привіт! Віджимали виноградний сік через прес, залишився отакий жмих. Да, не дуже він гарний на вигляд, але дуже корисний. Я його ніколи не викидаю. Ніколи. Я його заморожую на зиму на компоти. Використовую звичайні отакі пакети для харчових продуктів. От, їх тисяча штук в пачці. Відмірюю, там скільки відмірю, скільки, дивлячись, яка у вас каструля, мала, велика. Ну, я накладаю приблизно пів пакета, тому що все-таки соку вже тут не так багато, але він є. <clears throat> Аромат буде, смак виноградний буде, це вже перевірено, багато років так я роблю. Звісно, що хто хоче, той компот процідить, але, в принципі, воно все падає на дно і е, виходить чудовий компот і нічого не заважає. Ось такими ємностями, об'ємами отакими я заморожую, складаю у два-три мішочка, тому що це пакети все-таки не для заморозки, можна використовувати спеціальні для заморозки. Я складаю ось так у два-три мішочка і в морозильну камеру. Коли готувати компот, можна додати до цих віджимок, можна додати все, що у вас є. Будь-які заморожені фрукти, сухофрукти, яблука, можливо, груші, в кого що є. Виходить чудовий компот. Рекомендую спробувати і не пошкодуєте. Особливо, звісно, це, ну, класно, коли виноград мускатних сортів. Або ізабелла, до прикладу, в кого є, вже не у всіх вона є. Ну, тобто, отакий вам лайфхак. Кому це відео корисне, хто хоче спробувати, ставте лайк, підписуйтесь. Мені буде дуже приємно. До нових зустрічей!